Щира, щемлива і складна. «Слово про нескорених» – збірка дитячих творів учнів 9-11 класів закладів загальної середньої освіти Городищенської, Вільшанської та Мліївської громад. Книга видана цьогоріч завдяки ідеї громадської організації «Чужих бід не буває» у проведенні обласного дитячого літературного конкурсу «Слово про нескорених» та фінансовій підтримці його проведенні фонду МХП громаді. Тут у кожному рядку правда. Біль, надія тих, хто подорослішав передчасно, хто зрозумів ціну життя, свободи і рідного дому. Так у передмові висловився голова громадської організації «Чужих бід не буває» Полудень Іван Іванович. Кожен нарис, есе, новела, вірш про нескорених українців, про подвиг і дух, про силу і мужність. Велику роботу провів координатор громадської організації «Чужих бід не буває» Городищини Сергій Чабан. Громадська організація «Чужих бід не буває» висловлює щиру подяку учням трьох територіальних громад, а також керівництву Вільшанської, Городищенської та Мліївської територіальних громад за співпрацю. Вітаємо Вероніку Соболь, ученицю 11 класу Городищенського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів номер 2 Городищенської міської ради Черкаської області, із тим, що її доробок увійшов до збірки «Слово про нескорених». Дякуємо Коваль Надії Антонівні. У Христинівській територіальній громаді також видали друковану збірку «Слово про нескорених». Книги вже розійшлися по шкільних бібліотеках, щоб залишитися пам'яттю для наступних поколінь. Це більше, ніж література, це голос молодого покоління про подвиги своїх героїв. Дякуємо за співпрацю міському голові Христинівки Миколі Наконечному, а також велику роботу провів координатор громадської організації «Чужих бід не буває» Христинівщини Володимир Попович. Отже, друзі, працюємо, до зустрічі і на зв'язку.